Щотижневий огляд кіберспортивних новин. Розглянемо найцікавіші з них. Скіни в ка ес стабільніші за крипту. За даними Блумберг, інвестиції в ігрові скіни в Counter-Strike два виявилися прибутковішими за Bitcoin, ефір і фондовий індекс ес енд пі п'ятсот. З дві тисячі дев'ятнадцятого року обсяг транзакцій на ринку скінів ка ес перевищив триста двадцять мільярдів доларів, що в шість і шість разів більше, ніж сукупний обсяг операцій у п'яти найбільших ен еф ті проєктах. Ви тільки уявіть, Valve, розробник ка ес два, у дві тисячі двадцять третьому році заробила один мільярд доларів лише на продажу ключів для відкриття кейсів і комісійних зборів у Steam. Це підкреслює економічну значущість ринку скінів для компанії. То що, інвестуємо в керамбіт? До наступної новини. Колишній капітан легендарного складу NAVI дві тисячі десятого року Данило Зевс Тесленко заявив на стрімі, що команда готова зіграти шоу-матч, але лише за певної умови. Пропозицію організувати таку подію озвучив український стрімер Inkmate. У відповідь Зевс повідомив, що для участі кожному з гравців потрібен гонорар у розмірі десять тисяч доларів. Тут цікаво, чи запитував Зевс у інших екс-учасників команди їх думку, чи це просто цифри з голови для заголовків у новинах. Час покаже. Це були головні новини тижня. Чекаю вас на цьому місці кожної неділі, а щоб не забути, ти знаєш, що потрібно зробити. Підпишись.